Європейської імперії, то українці були серед тих, хто хотів отримати власну країну, і хтось отримав власну країну, такі як чехи, наприклад. А хтось не отримав, так як українці, тому що не змогли просто подолати ту військову потугу, яка була. І от на сьогоднішній день у нас немає остаточно завершеної модернізації нашої України. Через що? Через те, що у нас була тривала перерва у розвитку державності. Традиції державності ми втратили ще за Екатерини. Тому що ми були розірвані між двома великими імперіями. Тому що наші національні еліти, на жаль, були досить слабкими. Тому що у нас дуже велика територія і дуже велика мозаїчність нації. І дотепер ми не можемо остаточно з'ясувати, хто ж такі ці наші брати, що живуть на Сході. Чи вони російськомовні українці, чи в них якась інша ідентичність, чи щось таке. І нам треба це з'ясувати, і нам треба з ними побудувати спільну картину спільної України, бо інакше це не буде всього. Через те, що у нас не завершена модернізація, я зараз буду говорити неприємні речі. Вибачте мені, будь ласка, але це правда. Через те, що у нас не завершена модернізація, у нас більша частина населення ще поза громадянським процесом. Дивіться, яка дуже важлива річ. дві тисячі четвертого року в нас було два табори політичні, і в кожного табору був, як кажуть футболісти, свій фан-клуб. Був один фан-клуб помаранчевий, і другий фан-клуб був білоголовий, правда?
Да.
А сьогодні у нас є один фан-клуб, а щось іншого фан-клубу нема. Хто готовий помирати за Януковича? Щось ніхто не готовий. Нема фан-клубу, там є якісь люди, яким платять гроші. Це не те саме. Люди, які платять гроші проти людей, які готові помирати за ідею, це абсолютно нерівна війна. Нерівна. Тут не, не може бути двох, е, не може бути двох думок стосовно того, чим вона закінчиться. Але більша частина політичної нації – це поки що поза громадянським процесом. Навіть у Києві, ви знаєте, існує, мені, мені здається, що існує три різних Києва. Один Київ, я приходжу на Майдан, на вулицю Грушевського, в Український дім, я бачу один Київ. Потім, значить, е, а коли, скажімо, їхати десь на вулицею чи сидіти там в Фейсбуку, там бачиш інший Київ. Звичайно ж, там співчувають Майдану, але там ніколи не були. Ну, ми співчуваємо Майдану, але ми ніколи там не були. А чому не були? Ну, ви знаєте, така штука, робота, діти, е, ну, чесно кажучи, часу нема. Потім на Майдані там, чесно кажучи, погано, погано пахне там, і взагалі якось воно не прибране дуже, якісь люди дивні, ну, не були. Але ми співчуваємо. Це якийсь другий Київ. Ну і далі якийсь третій Київ, який живе собі в офісах, він там щось робить, там на комп'ютерах клацає, значить, коли є гроші, то виїжджає кудись там в Єгипет чи Туреччину. І, в принципі, нічого такого не відбувається. А що таке відбувається? Де? Де воно є? Ви знаєте, що можна відійти від Майдану на десь п'ятсот-шістсот метрів і здається, що нічого такого нема. Немає жодного Майдану.
Так що більша частина населення поки що у нас поза громадянським процесом. Формування політичної нації у нас не завершено. Навіть дуже велика кількість людей е, не розуміє, що є таке політична нація. Я вам скажу, навіть на дуже шанованому нам Заході дуже багато людей не розуміють, що є таке політична нація. Не розуміють, що політична нація включає як україномовних українців, так і російськомовних українців. От. Не розуміють, що політична нація включає всіх людей, що живуть на території. Якщо на території України є люди, які тут народилися, але які вірменами, чи євреями, чи е, татарами, то вони також є частина нашої політичної нації. А, і що якщо в тебе немає вишиванки, то ти все одно є частиною української політичної нації. А навіть є люди, які не знають українську мову, тому що так склалося, що вони народилися і прожили все життя в містах, де української мови фактично не було, але все одно вони є частиною української політичної нації. Дуже багато людей на Заході цього не розуміє. На Сході взагалі ніхто нічого не розуміє, тому що вони не розуміють, що таке політична нація, вони розуміють, що є, знаєте, я коли був ще молодий, то тоді був такий вислів, вислів такий був «Нове історичне общество, совєтський народ». Оце мене дуже жахало. Значить, совєтського народу насправді нікого немає, а це все просто мали бути росіянами. Всі узбеки, естонці, значить, чукчі і українці мали стати росіянами. Ну, це стало, це мало називатися російський народ, радянський народ. Далі, у нас невідповідна ціннісна система, а, і у нас там дуже багато різних речей, які я не буду говорити, щоб не ображати український народ, але це все правда. Це все правда. Модернізації в нас немає. Ми не одні такі в світі не модернізовані. Є багато інших країн у світі, які також не модернізовані, скажімо, країни Латинської Америки. Ми дуже схожі в чомусь на країни Латинської Америки. Є багатії, декілька сімей, які живуть дуже добре, і є інші люди, які якось перебиваються, хтось краще, хтось гірше. При тому, дивіться, що відбувається, яка страшна штука.